Вперше українською перекладуть іспанський твір Вісенте Бласко Ібаньєса «Непроханий гість». У романі письменник звертається до теми католицької церкви – людини в чорному. Автор транслює проникнення церковників і насамперед найбільш войовничого їхнього ордену єзуїтів у всі шари суспільного життя. Самого ж Баско вважають однією з провідних постатей іспанської літератури 19-20 століть. Утім, в Україні твори письменника видавали лише один раз, далекого 1912-го. Тоді у видавництві «Зоря» опублікували його збірку новел і оповідань. У книгарнях України з'явиться і твір «Падіння короля» Йогансена Вільяма Єнсена. Роман опублікований у трьох частинах іще на початку 1900-х і вважається одним із найвідоміших у творчості автора. Головний герой – син молодого фермера Мікель Тьогерсен. Через соціальні труднощі чоловік іде на службу до тодішнього короля Данії Крістіана II. У романі химерно поєднуються міфічні та реалістичні елементи, а автора книжки 1944 року нагородили Нобелівською премією. У межах проєкту мають перекласти і французький роман «Навпаки» Жоріса Карла Гюїсманса. У творі розповідається про аристократа Жана де Нессента. Він відчуває відразу до навколишнього світу, живе сам у заміському будинку і займається витонченими та збоченими розвагами. Дез Есент створює власний світ мрій, де все повна протилежність реальності. Віддаючи перевагу несправжньому, зневажаючи природні потреби, герої Гюїсманса висловлюють цим свій безсилий протест проти ненависного їм життя. Родом з Австрії повість Франца Верфеля «Не вбивця, а вбитий винен». У центрі сюжету лейтенант Карл, змучений муштрою в казармі та тиранією батька, почувається глибоко пригніченим і самотнім. Перед самою війною його втягують у вельми таємничу політичну організацію терористичного спрямування. Карл бере участь у підготовці замаху на російського царя. Втім, акція зривається, а друзів головного героя арештовують. Згодом чоловік вирішує вбити свого батька. Тут вам і внутрішній конфлікт, і одвічна проблема батьків і дітей. Разом із цією повістю перекладуть на українську ще й твір «День випускника». Словаччину ж представлятиме книжка Світозара Гурбана-Ваянського «Вибрані новели». Автора вважають одним із реформаторів словацької поезії. Основний зміст його лірики – любов до батьківщини і народу, біль та тривога за їхню долю. Найхарактернішими жанрами в його творчості були соціально-психологічна повість і роман. Усі вони насичені національно-патріотичною та моральною проблематикою.
Остання зі списку книжка «Коли людина сама» з Великої Британії від відомого драматурга, письменника та журналіста Джеймса Меттью Баррі. Найбільше його згадують як творця Пітера Пена. Втім, якщо цей твір перекладали десятки разів, то «Коли людина сама» до України так і не дійшов. Роман розповідає про молодого обдарованого шотландця. Хлопець будує літературну кар'єру та змушений піклуватися про свою маленьку племінницю. Раптом дитина помирає. Що тепер буде з головним героєм? Зможете дізнатись вже незабаром. Попри свою різноманітність, усі ці твори разом формували європейський культурний простір. Книжки планують перекласти і видати в Україні упродовж найближчих 1,5 року. Аліна Люшина, телеканал Київ.